Чотирирічний Данилко разом із мамою прийшов до центру Пе Ем Ес Де міста Горішні Плавні. Хлопчик занедужав.
У нього піднялася сьогодні температура і дуже сильно почав кашляти. Приходимо ми сьогодні на перший прийом в сто перший кабінет.
До сімейного лікаря, так?
До сімейного лікаря, так. Вирішили, ми не будемо ходити по садочок, будемо брати лікарняний.
На Полтавщині сезонний підйом захворюваності на ГРВІ. Найвищі показники у Новоселівській, Опішнянській та Лубенській громадах. Про ситуацію з захворюваністю на гострі респіраторно-вірусні інфекції та ковід дев'ятнадцять у Горішньоплавнівській територіальній громаді розповів Віктор Дудник, начальник управління охорони здоров'я. Він повідомляє, незважаючи на похолодання, спостерігається зниження захворюваності.
Якщо взяти за сороковий тиждень з тридцятого нуль дев'ятого по шосте десяте, захворіло в нас дорослих і дітей сто сорок вісім осіб. За сорок перший тиждень, це із сьомого десятого по тринадцяте десяте, захворіло сто дев'ятнадцять осіб. І останній тиждень, сорок другий, це з чотирнадцятого десятого по двадцяте десяте, дев'яносто чотири осіб. По ковід дев'ятнадцять тридцять два за сороковий тиждень, сорок перший тиждень п'ятнадцять хворих було ковід дев'ятнадцять і за сорок другий тиждень десять хворих, які захворіли на ковід дев'ятнадцять. Якщо взяти по дитячому населенню, ми бачимо також зниження. Якщо сороковий тиждень захворіло вісімдесят дітей від нуля до сімнадцяти років, за сорок перший тиждень п'ятдесят і за сорок другий тиждень тридцять п'ять дітей. Питома вага захворюваності в нас знижується серед дитячого населення. Якщо за сороковий тиждень питома вага дитячого населення складала п'ятдесят чотири і один відсоток, то за сорок другий тиждень вона складає тридцять сім і дві десятих відсотка. По дорослому населенню ми бачимо картину навпаки. Якщо за сороковий тиждень питома вага дорослого населення складала сорок п'ять і дев'ять відсотків, то за сорок другий тиждень останній вона складає вже шістдесят два і вісім десятих відсотка.
Водночас Віктор Дудник зазначив, що за сороковий тиждень госпіталізовано дев'ять осіб, за сорок перший – сім, за останній сорок другий – двоє осіб потрапили до стаціонару.
Також і по ковід. Сороковий тиждень було п'ять госпіталізовано у відділення, це в основному йдуть в інфекційне відділення.
За сорок перший тиждень в нас було четверо, і за сорок другий тиждень госпіталізовано тільки один хворий.
Люди частіше хворіють у період осінньо-зимового сезонного підйому вірусних недуг. Віктор Дудник звернувся до містян.
Перше, це е, там, де ви перебуваєте, велике скупчення населення, звісно, бажано бути в масці. Єдине, що маска правильна, яка може захистити і то не на всі сто відсотків, це шестислойний, шестислойна маска. Тому що один-два слої – це абсолютно смислу її надівати немає абсолютно ніякого. Друге – це харчування. Побільше овочів, фруктів, соків, те, що стимулює імунну систему. Це вологе прибирання в квартирі, це прогулки на свіжому повітрі.
Найкраща профілактика грипу – вакцинація, зазначають лікарі.
На даний період є у нас вакцини, які зареєстровані, їх можна придбати в аптеці і провести щеплення як дорослому, так і дитячому. Це запобігає захворюваності, а якщо людина і захворіла, то запобігає важким ускладненням. Це запалення легень, це бронхіт, обструктивний бронхіт. Тому щеплення є, будь ласка, щеплюйтесь.
Гострі респіраторні інфекції мають сезонність. Це пов'язано в основному з погодними умовами. Як розповів лікар, основними проявами ГРВІ є підвищення температури, ломота в тілі, кашель, нежить і біль у горлі.
Звертатися обов'язково до лікаря, якщо температура дуже висока, там тридцять дев'ять сорок, вона дуже погано збивається, або тримається більше трьох, чотирьох, п'яти днів обов'язково. Якщо пацієнт себе почуває погано, тобто слабкість виражена, лежить, тут також треба або викликати лікаря, або прийти на прийом. На сьогоднішній день дійсно виклики додому регулює лікуючий лікар, це сімейний лікар.
У центрі Пе Ем Ес Де Горішніх Плавнів є окремі кабінети, де ведеться прийом хворих на ГРВІ, людей з температурою, кашлем і пацієнтів, які видужують. Тож дотримуйтесь порад лікарів, бережіть себе і будьте здорові!